Привіт! Якщо у вас є сайт, інтернет-магазин або ви продаєте ваші послуги онлайн, то це відео для вас. Сьогодні поговоримо про те, які юридичні документи повинні бути на вашому сайті для того, щоб законно здійснювати вашу діяльність та приймати платежі онлайн. Мене звати Ігор, я засновник юридичного офісу Ігоря Бондаренко. Ми з командою надаємо юридичні послуги для бізнесу, надаємо юридичні консультації, аналізуємо та розробляємо договори, допомагаємо з реєстрацією, ліквідацією бізнесу та здійснюємо комплексний абонентський юридичний супровід підприємницької діяльності, який може захистити вашу справу. Давайте почнемо з того, навіщо взагалі на вашому сайті повинні бути якісь документи. Перше, це може бути законодавча вимога, тобто законом може бути передбачено, що якийсь документ повинен бути на вашому сайті. Наприклад, це політика конфіденційності, документ, який встановлює порядок обробки персональних даних. Або це для того, щоб у вас не виникало спорів з вашими замовниками та користувачами сайту, або щоб можна було ці спори врегулювати за допомогою якраз таки цього документу. Також певні документи вимагаються платіжними системами, коли ви хочете приймати платежі онлайн, або майданчиками, на яких ви рекламуєте ваш сайт. Сьогодні ми про це все поговоримо. Іноді власники сайтів нехтують та не додають на сайт належні правові документи, що призводить до неможливості їх ефективного захисту у випадку виникнення спірної ситуації з відвідувачем сайту, замовником. Оскільки такі документи якраз регулюють правовідносини між власником сайту, підприємцем та його клієнтом. А оскільки таких документів немає, то здійснити ефективний захист іноді буває складно, тому не допускайте таких помилок. І так, які головні документи повинні бути на вашому сайті? Почнемо з публічної оферти. Це документ, який містить умови укладання договору, купівлі-продажу або надання послуг, в залежності від того, для чого ваш сайт. Ці умови повинен прийняти замовник. Вони однакові для всіх замовників, тому що публічна оферта розміщена на вашому сайті, а замовник має можливість або прийняти ці умови і замовити, наприклад, ваш товар, або відмовитись. Публічна оферта повинна мати умови її прийняття. Досить часто ви це бачили, що на сайті треба поставити галочку «Прийняти умови публічного договору» або коли натискаєте клавішу «Замовити». Також в публічній оферті повинні бути права та обов'язки сторін, умови її розірвання, порядок її оновлення, порядок прийняття оплати, повернення товару і так далі. Тобто всі умови, які необхідні для договору.
Іноді у підприємців складається думка, що публічна оферта повинна бути довгою на 20-30 сторінок нікому не цікавого тексту, який ніхто не буде читати. Проте це не так. Публічна оферта може бути лаконічною, короткою, оформлена в гарному дизайні, може бути в форматі запитання-відповіді, так, щоб це було цікаво переглядати, може бути в дизайні вашого сайту. Тому головне знайти креативний підхід і щоб публічна оферта містила всі необхідні умови для договору. Наступний документ – це політика конфіденційності, тобто це той документ, який регулює порядок збору, обробки, зберігання персональних даних ваших відвідувачів сайту, замовників, споживачів і так далі. Тобто, якщо ви на сайті збираєте якісь персональні дані, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, електронну адресу і так далі, то ви, згідно чинного законодавства, несете відповідальність за їх обробку, збереження. І ця політика повинна якраз регулювати, як ви це здійснюєте, як ваш відвідувач сайту може отримати доступ до своїх даних, як він може їх попросити видалити, як ви їх зберігаєте і так далі. Досить часто цей документ запитують платіжні системи, бо вони хочуть бути впевненими, що ви належним чином обробляєте, зберігаєте, несете відповідальність за збереження персональних даних ваших відвідувачів, замовників, бо якраз таки, якщо ви підключаєте платіжну систему, ви збираєте ще й банківську інформацію ваших клієнтів. Варто розуміти, що політика конфіденційності обробки персональних даних повинна бути оформлена належним чином у відповідності до чинного законодавства, містити всі ті умови, які там повинні бути згідно законодавства, для того, щоб ви не були притягнені до відповідальності, бо ви несете відповідальність за обробку, збереження персональних даних ваших відвідувачів. Наступний документ – це правила користування сайтом. Цей документ більш розповсюджений не для інтернет-магазинів, бо в них є публічна оферта, а для застосунків, додатків, сайтів з блогами, рекламами і так далі. Цей документ містить порядок, як користуватись застосунком або сайтом, що на ньому дозволено, також як збирається, обробляється інформація, як правильно використовувати, з якого віку дозволено використовувати застосунок або сайт і так далі. Це важливий документ, ним також не можна нехтувати. Останній, але не менш важливий документ за інші – це політика щодо обробки файлів cookies. Ви часто бачите на кожному майже зараз сайті це спливає віконце, яке ви повинні натиснути «Погоджуюсь» чи «Не погоджуюсь». Якщо ви використовуєте Google рекламу або Google Analytics, То зараз Google вимагає, щоб на вашому сайті була ця політика. Без неї ви нормально користуватися цими сервісами не зможете. Крім того, ця політика повинна бути у відповідності до вимог, які передбачає Google. Це пов'язано з змінами до законодавства Європейського Союзу щодо обробки персональних даних. Поки ми говоримо про документи, хочу наголосити: в жодному разі не скачуйте шаблони цих документів з інтернету або не копіюйте їх у конкурентів на інших сайтах, бо це ж схожа сфера і так далі. Ні, в жодному разі. По-перше, ці документи можуть не відповідати чинному законодавству, тобто вони можуть бути застарілі. По-друге, вони можуть бути неякісно розроблені, з помилками і так далі. По-третє, кожен бізнес, кожен сайт, інтернет-магазин, він унікальний. І документи для нього повинні бути унікальні, бо у вас у всіх різна процедура щодо здійснення замовлення товару, його оплати, доставки, порядку повернення товарів і так далі. І якщо документи не відповідають тому, як у вас це здійснюється фактично, то у випадку виникнення претензій від замовника, споживача, виникнення якогось спору, цей документ може не те, що не допомогти вам, він може вам нашкодити. Тому не нехтуйте, звертайтеся за юридичною допомогою, пишіть нам, ми з радістю допоможемо вам розробити ці документи у відповідності до чинного законодавства, зробимо їх якісно і ваш бізнес буде захищено. Що варто ще додати? Якщо ви хочете захистити назву вашого бізнесу, ваше доменне ім'я сайту, то вам варто зареєструвати торгівельну марку. Це допоможе захиститись від конкурентів або просто недобросовісних людей, які захочуть вкрасти назву, коли ваш бізнес почне розвиватися. Досить часто є історія, коли бізнес розвивається і конкуренти створюють схожі сайти з схожими доменними іменами і продають якісь аналогічні або товари ще гіршої якості, і споживачі плутають вас з ними. Таким чином вони крадуть частину ваших клієнтів, а ще й погіршують вашу репутацію на ринку. Тому варто захищати не тільки ваш інтернет-магазин в плані документів, а також захищати назву, доменне ім'я. Коли ви маєте знак для товарів та послуг, ви можете законно з цим боротися, вимагати видалення цих сайтів, в тому числі і через суд. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що ваш бізнес повинен бути правильно, належним чином юридично захищений. Підписуйтесь на наш канал, тут буде виходити більше відео на юридичну тематику. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми будемо раді завжди бути з вами на зв'язку. Побачимось в наступних відео.